Вівці замість газонокосарок. З півсотні овечок у Рівному розчищають територію одного із підприємств. Тварини самі собі господарі та вільно пересуваються по території разом із працівниками. Більше про милих вівць газонокосарок дивіться у наступному сюжеті. Ось таких білих кудлатих красунь можна помітити на рівненському льонокомбінаті. Тут їх з півсотні.
Саме виходять і йдуть собі пастися.
Сергій працює сторожем, з напарниками слідкують за тваринами.
Ми, ну, так наглядаємо за ними. А потім вже ввечері вони отут приблизно в цій, от на тій території, і як сонечко більше так сідає, то вони вже знають, що їм треба туди заходити.
Загалом отара вівць тут вже з десяток років. Вони приносять радість для працівників, а ще мають свою роботу.
Звичайно, ці тваринки, вони додають якогось певного такого емоційного, позитивного такої енергії. Крім цього, вони ще виконують таку функцію очищення території від трави, і як газонокосарки, це біогазонокосарки.
Працівники льонокомбінату підгодовують вівць, але підійти до них не так просто.
Зараз спробуємо поспілкуватися з однією із вівць, але нам сказали, що вони навряд чи підходять до людей. Тікають.
Втім, підхід до овечок таки є, необхідно правильно кликати.
Вони побачать відро.
Просто бар-бар-бар, чи його треба якось шуміть? Бар-бар-бар-бар-бар-бар-бар. Може, у вас вийде краще.
Та підійди, давай, давай, вчися, вчися, вчися.
Бар-бар-бар-бар-бар-бар-бар. Не одразу, але нам таки вдалося підійти до тварин ближче.
Розвідник підійшов, нічого нема. Все.
На порожнє відро вівці вже не ведуться, необхідно пригостити чимось смачним.
Хліб краще все. Да. Ну, зараз взагалі сезон на, на каштани, і, ну, виявляється, вони дуже, це улюблена їхня їжа, каштани. Вони всі каштани вибирають.
Та окрім всього, за тваринами необхідний догляд.
Ми ще, ну, весною, вже після зими, то ми їх стрижемо. Двох чоловік беруть, зв'язують ноги, ложать на стіл і все, і стрижемо.
Також періодично вівць оглядає ветеринар.
Так за ними особисто, особливого такого доходу не потрібно. Ну, інколи приходить ветеринар, там оглядає, а так, в принципі, вони достатньо самостійні.
Традиційно до Різдва поголів'я вівць збільшується. Втім, це не єдині тварини, яких можна побачити на території Рівненського льонокомбінату. Тут є чимало собак, які допомагають сторожам, а ще кілька десятків котиків, які також слідкують за шкідниками. Та загалом усі вони додають позитиву у робочий процес. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.